Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Сьогодні ми працюємо з додатковою книжкою, так, літературне джерельце. Будь ласка, розгорніть її на двадцять першій сторінці. Отже, робота з дитячою книжкою «Вже осінь на порозі», Костецький осінній дощ, Ірина Мацко, пригоди дубового листочка. Чистомовку починаємо. За-за-за, тут прив'язана коза. Зу-зу-зу, відв'яжу козу. Уз-уз-уз, я ж не боягуз. Зі-зі-зі, покатаюсь на козі. Зи-зи-зи, не чіпай кози. Так, продовжуємо далі. Ша-ша-ша, у нірці миша. Шу-шу-шу, не порушуй тишу. Ше-ше-ше, говори тихіше. Щі-щі-щі, шумлять комиші. Хоче влізти в шафу кішка, шурхотить у шафі мишка. Давайте по частинки. Хоче влізти в шафу кішка, шурхотить у шафі мишка. Молодці. Подивіться, будь ласка, що ми тут бачимо? Дощик, крапельки, так, осінній дощ. І починаємо, починаємо читати. У вас сторінка двадцять перша. Зупинили, прочитали, а потім прослухаєте. Прочитали. Молодці. А тепер прослухайте, будь ласка. Вже, напевно, п'ятий день цей осінній дощ іде. Я стрибаю, він іде, я спинюся, він іде. Хоч би й він спинився теж, та куди там все йде? От будильник ходить також, так його ж заводить тато. Може, хтось і дощ завів, щоб усе він лив і лив. Ех, знайти б од нього ключик та й закинути кудись, щоб спинився дощ колючий, щоб хоч трішечки не лився. Я б на двір тоді побіг, я б гукнув у тишу: гей, веселий білий сніг, прилітай скоріше. Вже готові до зими санки, лижі, ковзани, та на дворі цілий день і сьогодні дощ іде. Так, молодці, будь ласка, про що ми читали? Про те, що дощ. Чи радувався наш герой дощику? Ні, він хот... не хотів, щоб дощ йшов. Що б він хотів знайти? Ключик, щоб е, дощик припинив, так? А щоб скоріше що настало? Зима, і пішов, як у нас, білий сніг. Що це за дерево? Листочок з якого дерева? З дуба, так, дубовий листочок. У нас з вами сторіночка двадцять друга, пригода дубово, дубового листочка, осінь. Будь ласка, зупинили відео, самостійно прочитали сторіночку, а тоді вже прослухаєте. І тут прочитали цей твір, а потім прослухаєте.
Прочитали? Молодці. А тепер слухайте. Аж якось вранці прокинулась листочок від теплого дотику сонячного зайчика. О, зайчику, який я радий, що ти прийшов. Тепер все буде як раніше, правда? Тому чому ж ти не так тепло грієш і світиш якось слабше, ніж раніше? Це тому, листочку, що вже прийшла тітка осінь, і наше сонечко не має стільки сили освітлювати та гріти землю. Незабаром прийде бабуся зима, отоді буде справжній холод. Листочок одягнув на себе, як і всі сусіди, замість зеленого старого жупанчика та кофтинка, який же зовсім зносився та отріпався від дощів і пронизливих вітрів, новенького червоного жупанчика. О, який же я гарний та яскравий, наче та квіточка, що ціле літо цвіла тут під дубом, та щось трусить мене, чомусь я зовсім змерз. Тут вітер подув так, що листочок ледь не відірвався і не злетів зі своєї гілочки. Е, ні, вітре, коли я хотів політати, як метелик, молодий я тоді ще був зелений, а тепер не хочу, та ти якимось злим став і дмеш так сильно. Пора така прийшла, листочку. Я ж завжди був тобі другом, ним і залишуся. Коли прийде час, то попереджу тебе про небезпеку. Бо якщо подує моя мати буря, всі листочки вмить порозлітаються з гілочок. Та невже вона така сильна, ця буря? Здивувався листочок. Так, сильна. А ще коли вони разом з бабусею зимою почнуть хазяйнувати, то тільки тримайся, я тобі скажу, коли вони надумають разом у ліс завітати. Незабаром увесь ліс став жовто-червоним. Усі листочки, наче на свято, одягнули нове яскраве вбрання. Листочок чомусь засумував. Минуло ще багато холодних осінніх днів, у повітрі вже було по-зимовому прохолодно. За цей час пронеслися над лісом осінні бурі, і ліс наче почорнів, приготувавшись до зимового сну. Листочок теж змінився, жупанчик його вже знову зносився і набув коричнюватого відтінку. Якось пізно ввечері, коли листочок уже задрімав, почулось чиєсь шепотіння. Листочок розплющив очі, біля нього на гілці сидів його друг вітер, уже великий та сильний. Слухай, листочку, чув, як моя мати Буря з бабусею зимою домовлялися, що сьогодні вночі похазяйнують у лісі. Тож тримайся, якщо ще можеш. Спасибі, вітре, що попередив мене, та не буду я більше опиратись твоїй матері, бо вже й мій час настав. Тепер я мрію лише про те, щоб допомогти якомусь звіряткому, їжачку чи лисичці. Коли заберуть вони до себе в нірку, то буду я їх там зігрівати. Тож прощай, вітре. Так, отже, про кого була ця наша казочка? Так, про, про дубове листочко. Хто розбудив нашого листочка? Сонечко. Так, чому змерз наш листочок?
Тому що вже сонечко, сонячний зайчик пояснив, що сонечко вже не так сильно а, гріє і прийшла пані осінь. Так? Хто потім доєднався до розмови? Вітер. Про що він попередив листочок? Що скоро прийде його мама Буря разом з бабусею зимою, і буде сильний вітер, що всі листочки можуть зірватися. Чи змінилося вбрання нашого листочка? Так, воно змінилося з зеленого на такого спочатку жовтенького, потім червоненького, а потім вже й коричневого. Так, і чим же закінчилася ця казочка? Вітер попередив листочок, що прийде буря, але листочок не захотів вже триматися. Він сказав, що він е, дозволить себе забрати якійсь, е, якоїсь лисички чи їжачку і буде дуже радий, якщо зможе їх зігріти. Так, отже, потім виконаємо тестування з вами і оберіть е, нашу ромашку. У вас все вийшло, було важко чи нічого не зрозуміло. Так, ще раз дома ви читаєте двадцять першу, двадцять третю сторіночку. Ви мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня.